Вітаю в ефірі новини. Сьогодні ми розкажемо вам про таке.
Робота підприємства «Аналог» сьогодні зупинилася на кілька годин. Чому так сталося, розкажу вам я, Ольга Сольвар, у сьогоднішньому випуску.
Ще учора світило сонце, зранку йшов дощ, а вночі метеорологи очікують заморозків на поверхні ґрунту. Чи переодягатись вінничанам у тепліший одяг, розповім вам я, Лариса Бондар.
На заводі «Аналог» шукали бомбу. Невідомий чоловік зателефонував і сказав, що підприємство замінували. Як далі розгортались події, знає наш репортер Ольга Сольвар.
Сьогодні близько дванадцятої години дня працівників підприємства «Аналог» евакуювали. На момент, коли наша знімальна група прибула на місце події, ми побачили, що тут уже працюють ем ен есники, швидка допомога, а також працівники міліції. Жодних коментарів від них ми не почули, однак люди розповідають наступне.
Дві години тому назад повідомили про те, що заміновано завод «Аналог». Прийшли міліціонери і сказали, що вийти всім з приміщення, покинути приміщення. Ось така ситуація.
А хто кому повідомляв про це знає?
Повідомляв якийсь мужчина, незнайомий чоловік.
Це хто таке говорить?
Ну, розмови йдуть такі.
Очень быстро, тихо, мирно, культурно все повыходили, никакой толкучки, никакой паники не было. Вообще, не знаю, классно. Я там смотрела, наблюдала со стороны, то молодцы такие все. Я думала, сейчас ругаться будут. Нет, культурно отпустили, ничего не сказали, там сказали побыстрее, там, а что вы тут еще были? Сказали, что звонок был, что заминировано. Ну, может быть, шутка какая-то неудачная. Но парализована работа всего здания, всех офисов просто-напросто.
Скажіть, будь ласка, що зараз тут відбувається?
Без коментарів.
І чи є вже службова собака, яка ошукує? Офіційно цей випадок у міліції прокоментували за дві години. Вибухівки на території «Аналогу» не знайшли.
Сьогодні об одинадцятій тридцять по телефону спецлінії сто два надійшло повідомлення від невідомого чоловіка про те, що у приміщенні заводу «Аналог» закладено вибухівку. На небезпечне місце відразу виїхали служби оперативного реагування. Понад тисячу чоловік евакуювали. І декілька годин роботи міліції закінчилися висновком про те, що це був хибний, це було хибне повідомлення, тому що жодних небезпечних предметів не було виявлено. І за даним фактом працівниками міліції порушено кримінальну справу.
За такий злочин Кримінальним кодексом передбачено покарання у вигляді ув'язнення на строк від двох до шести років. В місті Вінниці це третє повідомлення зареєстровано в цьому році. Два попередніх були розкриті, особи встановлені і вони понесуть відповідальність згідно чинного законодавства. Зараз міліція проводить заходи по встановленню зловмисника, який дзвонив і залишив таке повідомлення.
Ольга Сольвар, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.
На годину призупинився рух транспорту в районі вулиці Лебединського. Там сталося Д Т П. Тролейбус зіткнувся з автомобілем «Лада». За словами заступника начальника Т Т У Миколи Завірюхи, в результаті аварії ніхто з водіїв не постраждав. Більше про аварію дивіться далі.
О восьмій десять ранку на цьому місці по вулиці Лебединського сталася аварія. Так, після зіткнення із тролейбусом виглядав автомобіль «Лада».
В результаті виїзду автомобіля ВАЗ двадцять один, марки двадцять один дев'яносто дев'ять на зустрічну руху відбулося додаткове зіткнення з тролейбусом, в результаті чого рух транспорту по вулиці Немирівське шосе з восьмої години десяти хвилин до дев'ятої години практично був призупинений. Рух в зворотному напрямку зі сторони вулиці Чехова в сторону міста і в сторону залізничного вокзалу здійснювався з значними затримками, ну, порядка до тридцяти хвилин.
Тролейбус «Вишенька», вулиця Лугова, який сьогодні вранці зіткнувся з легковим автомобілем, вже відремонтували та покрасили. Він зараз відправляється працювати на лінію. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Начальник сектору профілактичної роботи обласного ДАІ Володимир Мотичко пообіцяв прокоментувати аварію завтра. Дивіться це в денному випуску новин о тринадцятій сорок. Матеріал, який ми анонсували в денних випусках новин про жінку, яку знайшли в лісосмузі біля села Якушинці, і вона не пам'ятає ні свого імені, ні місця проживання, не вийде з технічних причин. Одягатися доведеться тепліше. Від завтра синоптики прогнозують зниження температури повітря. Місцями на ґрунті можливі заморозки. Про це нашому репортеру Ларисі Бондар розповіла начальник Вінницького гідрометцентру Марія Кощавка.
Різкий перехід відбувся. Цьому спонукав циклон, який утворився на хвилі холодного атмосферного фронту, який зміщувався з північного заходу, і до нас прийшов затік холодного арктичного повітря. Почнуться заморозки буквально після цього сьогоднішнього дощу, Завтра ми вже будемо очікувати заморозок на поверхні ґрунту. Температура вночі в повітрі знизиться також. Вона буде один-шість градусів тепла, і вдень, як вона сягала вище двадцяти градусів, то тепер вона буде десять-п'ятнадцять градусів.
До чотирнадцятого жовтня дощів синоптики не прогнозують. Температура повітря знизиться на десять градусів та попереду на вінничан іще чекає бабине літо.
Очікуємо, що в кінці, десь після двадцятих чисел, ми ще будемо мати непогану погоду із ясними сонячними днями.
Це була остання інформація на сьогодні. Про усі події можна дізнатись на нашій сторінці на сайті, адреса якого у вас на екрані. Свіжі новини дивіться завтра о тринадцятій сорок. А я прощаюсь з вами і бажаю хорошого завершення дня. дев'ятого жовтня погода у Вінниці буде мінливо хмарною, без істотних опадів. Вранці на поверхні ґрунту можливі заморозки. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі становитиме від двох до семи градусів тепла. Вдень прогріється від десяти до п'ятнадцяти градусів.